Черговий оперативно-профілактичний рейд працівників лінійного пункту у річковому порту Кременчук завершився затриманням рибалок, що незаконно займалися рибним промислом за допомогою електровудки. Поблизу села Чикалівка на Дніпродзержинському водосховищі правоохоронці затримали двох мешканців міста Комсомольськ тридцяти семи та сорока двох років. Один з них свою вину заперечує.
Я не ловив, я допомагав доставати рибу
Яким шляхом, яким засобом, способом була виловлена ця риба?
електропідсакою. Це як паралізує рибу, і вона випливає на поверхню і забираєш її.
А ви всю рибу підбирали, і маленьку, і велику, чи тільки велику?
Я не знаю, яка була, таку і брали.
Тим не менше, говорять правоохоронці, один з підозрюваних на гачку у міліції був уже кілька років. Тепер доказова база повна.
В даній засідці сиділи, можна сказати, не один рік, отак я вам скажу, але з деякими проміжками часу. От під час цього затримання ми застосовували відеозйомку, значить, і на протязі двох неділь з інтервалом два-три дня ми постійно, постійно, постійно їх відслідковували. І таким чином, закріплюючись по матеріалам подальшої справи, яку ми вже заздалегідь знали, що воно буде, чим люди займаються.
За нормами діючого законодавства, своїми діями рибалки спричинили збитку на загальну суму понад дев'ять тисяч гривень. З місця події правоохоронцями вилучено всі знаряддя лову та свіжо виловлену рибу. На даний час по факту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять частиною першою Кримінального кодексу України.